Слов'яни їй чомусь виходили такими білявими, блондинами, <laughs> якимись дуже російськими. І відтак це теж ми змінювали, щоб не було ніяких, ніяких таких подібностей, які нас ведуть у країну наших ворогів. Хай вони пишуть свої тексти і самі справляються зі своїми проблемами. Ми їх не хотіли сюди включати. Отже, в неї дійсно роботи було, попри те, що книжечка невеличка, роботи в неї було чимало, і вона так, може, вже десь і не хотіла щось змінювати, ну, бо художник теж має право на своє бачення, але все-таки дослухалася, змінювала і, тобто, обговорювали все на рівні довжини волосся, віку, одягу. Мені дуже сподобалось її рішення, там, де на самому початку казки, де в саду починають квіти змінювати колір. Все так блідне, вичахає. І вона намалювала цих, ці квіти, які мають обличчя, які плачуть. Мене це, ну, якось дуже зворушило. І, може, навіть оця ілюстрація в мене, от коли мене питають про ілюстрації в цій книжці, то мені ця одразу згадується. Хоч, безумовно, мені дуже подобається і олень оцей статечний, і образ королеви, який він вдався. Тобто мені, мені пасує.
А старець, а старець, як вдалося передати оцю теплоту в обличчі, що він, ну, він, вибачте, не виглядає, скажу грубо, бомжем, але він виглядає мудрецем, тому що у нього на обличчі посмішка і очі у нього такі. Ну,
Ви знаєте, зі старцем дуже все цікаво, тому що він мальований з конкретної людини, і я думаю, що пані Наталя впізнає цю конкретну людину, тому що це, це видавець з видавництва «Духу і літера».
якщо ми...
Тут цілком виразні його риси, і ну от він справді мудрий і такий, звичайно, він має зовсім інший одяг, його так одягнули в одяг персонажа казки, але справді, очевидно, художниця хотіла, щоб саме ця людина була в цій книжці. Тому це, це реально.
Якщо, якщо вчитуватися, то ти розумієш, перша реакція дітей бомж, так? Ну, людини, яка не має місця, вона поступово змінюється на те, що ця людина мудрець, який просто відійшов від світу, не потребує, можливо, світової цивілізації, як потребуємо ми всі. Ну, достатньо того природного середовища, в якому.
Ну,
Та десь так. І виявляється, що це ми потребуємо таких людей, бо ми варимося в наших звичних середовищах, і ми не можемо часом відсторонитися від своєї ситуації, подивитися на неї збоку, подивитися очима людини, яка, ну, дійсно обходиться малим, яка не нарікає, яка живе гармонійно. Тому так, він такий цікавий персонаж.
Я дуже, дуже дякую тоді, пані Наталю, передасте подяку. Я вчора з вами спілкувалася, я постійно дякувала ілюстраторці, но тоді передасте і прообраз нашого героя за те, що він влучається і випускає такі духовні книжки, тому що це не перша книжка видавництва «Дух і Літера», з якими ми знайомилися, були різні з дітворою, але ну, вона того варта. І ви сьогодні говорили ще про
Так, так.
дати. Дітвору я з цією книжкою знайома. Для них буде відкрито. Братик біль, сестричка. Я після того, як мені пані Наталя подарувала одну книжку, прислала, я видала для того, щоб за можливості дати тим людям, яким ця книжка буде цінна, буде мати для них. Тому що з одного боку такі протилежні слова біль і радість, сестричка і братик, дуже глибоко. Мені дуже цікаво, я, я не прочитала її, вона не читається так швидко, як би хотіла.
Мгм.
Вона читається поступово. Мені цікаво, е, ну, трошки історії, можливо. Що ви хотіли з нею?
Е, Останнє трошки не зрозуміла.
Що ви хотіли прочитати? З цієї
Ага. Так, так. І я ще хочу відповісти на питання, я бачу в чаті. Максим запитав, яка тема або емоційний стан найбільше надихають в поетичній творчості. Мене надихає краса світу. От чесно скажу, коли я дивлюся на, навіть навесні, ну це ж просто, ну, не знаю, розмаїття барв, розмаїття квітів, розмаїття хмар, е, не знаю, кольори неба. Просто коли я мандрую, мене дуже надихає все, що я бачу. Тобто те, наскільки, наскільки досконале все, що є на землі, все, що створене. Тому я думаю, що мене насправді це надихає, краса світу і життя. От просто життя, яке воно може бути повнокровне. І навіть якщо сьогодні дійсно боляче, це не означає, що так буде завжди.
Ця книжка «Братик біль, сестричка радість», в неї така історія цікава, я її дописала буквально за... Я її дописала сімнадцятого лютого чотирнадцятого року. І вона мала таку назву, ну от в процесі писання ця назва вже з'явилася. А вісімнадцятого лютого почалися розстріли на Майдані. Тобто це вже був якийсь такий, ну, я думаю, що якби минуло ще трошки часу, я б уже її так не могла назвати. І після того, як ці розстріли скінчилися, я мала таку дуже поважну, напевно, травму, зароблену на Майдані. Тобто я мала дуже сильний удар по здоров'ю, дуже довго не могла ходити. Взагалі така була важка ситуація. І мене якось, я собі тоді думала, от це ж треба було так назвати. «Братик біль, сестричка радість». Тобто в той момент я жодної радості не відчувала. Тобто це був дійсно такий важкий етап життєвий. Його невідомо було, чим він закінчиться, чи його вдасться якось адекватно пройти. Але я собі повторювала, якщо я вже таку назву дала, то після болю, ну, таки має стати радісно. Це такі коротенькі есеї, коротенькі прозові тексти на дуже різні теми, бо е, на, фактично в нашому житті от, дійсно є ці два полюси – біль і радість. І все, що ми проживаємо, відбувається десь поміж ними, тобто чи ближче, чи далі. Народження дітей, е, наше дорослішання, виростання, навчання, дружба, зрада, якісь непорозуміння, навпаки, якісь такі емоційні сплески. І те, що ми теж з чим ми стикаємося, фактично всі наші людські досвіди, вони є в цьому ось діапазоні. І мені було цікаво подумати про це, побути, пописати про це. І я хочу вам прочитати текст, який, ці всі тексти пронумеровані, їх тут сорок вісім, і назви є в дужках. В дужках, тому що насправді кожен текст можна було б назвати ще якось по-іншому. І хочу вам прочитати текст, який називається «Любов». Тому що думаю, що для багатьох, для всіх нас ця тема актуальна. Ми проживаємо, ми живемо завдяки тому, що хтось нас полюбив, так? Ми народжуємося з любові. Ми формуємося, ми, ми дорослішаємо, тому що хтось виявляє до нас опіку, і ми самі вчимося любити. Ми потім закохуємося, думаю, між вас теж є ті, хто закоханий. Можливо, не має це відповіді так одразу, але скажу вам таємницю, що кожна любов, кожна закоханість дуже цінна. Тому, власне, що ми вчимося любити. Любов – це коли ти не для себе хочеш якогось такого, от полюбіть мене, а ти насправді хочеш любити іншого, ти хочеш, щоб тій людині було добре. Любов – це чудова нагода відмовитись від егоїзму, чудова нагода бачити іншу людину, цінувати її просто тому, що вона є, а не тому, що в неї там класна машина, висока зарплата, багаті батьки, гарний будинок і так далі. І теж дуже цікаво, що ми, поки ми впізнаємо от нашу таку дійсно любов, яка стане того, хто стане супутником нашого життя, ми дуже часто ранимося в любові, тому що ми не розпізнаємо, ким насправді нам є ця людина. Скажімо, ми зустріли когось, і це міг би бути наш чудовий друг, а ми хочемо від нього іншого, так? І, і стається якась така перше спотикання, перший біль, і цей біль дуже часто теж, власне, накопичується, і ми вже не бачимо тої краси світу, про яку я говорила. Отже, любов. З усіх дарів і зі всіх таємниць світу найбільшою, вочевидь, є любов. Чим довше ми є між людей, тим більше усвідомлюємо, що любити можна кожного, бо кожен добрий, і в кожному є багато світла. Може, тому людські пошуки любові часом тривають дуже довго і довго не закінчуються, бо бачимо так багато добрих людей і просимо їхньої любові. Але не завжди впізнаємо, не завжди знаємо, як нам дано тих, хто є поруч нас. Кого нам дано як приятеля, кого як сестру чи брата, а кого як того, з ким зможемо прожити все життя. Добре впізнати, де котра з цих любовей, і не помилитися. Добре нічого не переплутати і за кожну любов бути вдячним і її берегти. Зрештою, здається, немає нічого ціннішого, що варто було би берегти дужче, ніж любов. Добре, дуже добре себе нею наповнити. Але буває і так, що любов нам болить. Часом журимося, що ті, кого любимо, не потребують нашої любові. Але забуваємо, що часом було так, що ті, хто нас просив про любов, теж її не отримували. Ще не вміємо добре бути. Не вміємо навчитися того, що любов узагалі більше дає, ніж просить, що вона любить довіряти й просити, але може взагалі цього не робити, бо ті, хто люблять, радіють не тоді, коли добре їм, але тоді, коли добре тому, кого любиться.
Ті, що люблять, діляться тим, що мають, і тихо відходять, коли їх не чекають. Але навіть тоді кажуть: довіряю тобі і тебе не скривджу. Коли тобі боляче, зумію тебе обійняти, не кажучи, що мені, може, теж зараз болить. Просто тебе любитиму. Любов не потребує привласнювати й наполягати, вчити і змінювати. Вона м'яка і тиха, лагідна і довірлива. Вона шанує вибір і свободу іншого і знає, що немає нічого, чого не було б у Божому промислі. Добре, що наші життя трохи тривають, і що можемо, поки живемо, вчитися любити. І з вдячністю приймати тих, хто приходить і хто відходить. Бути лагідно й просто з тими, кого любимо, і хто любить нас, і з тими, хто не може нас полюбити. Можемо відкрити, що упокорення перед тими, кого любимо, не є приниженням, бо змінюємося в нашій любові, стаємо терпимішими до інших, простішими, лагіднішими, добрішими. Добре знати, що кожного можемо обійняти принаймні словом і молитвою, і з кожним можемо розділити щось добре. Просто розповісти про те, що найдужче любимо. Щось мале, але таке нам дороге. Сказати: дивися, яка гарна ця зірка, ця квітка, цей сніг. І завжди поруч є хтось, хто відповість, хто просто нас прийме, як добрий, безцінний дар. Ось такий текст. Так що, бачите, сьогодні в нас була і творчість для дітей, хоч насправді і вона може для дорослих бути, і така вже цілком не дитяча історія, яку щойно вам прочитала.
Мені хочеться помовчати, тому що ви мене, ви особисто мене ввели у такий якийсь молитовний світлий стан. Просто хочеться насолодитися станом, щоб вже не. Я дякую вам за безцінний дар, який ви нам сьогодні подарували. Те, що поділилися своїми думками, своїми враженнями, своїми історіями. Дуже вдячна, що ви до нас завітали і, ну, це безцінно. У мене є ще ваше.
Зараз. З неї теж вона дуже легко не читає, але я її знайшла.
Мгм.
Звісно, є ось ця збірка оповідань.
Так.
Вона теж радує. Педагогічному коледжу я теж у подарунок залишу, звісно, вашого братика радість, як довгу пам'ятку про зустріч з вами. Сподіваюся, що те зерно, яке ви зараз сіяли, майбутні вчителі почують. І вони понесуть це далі. Ця зустріч буде для них.
Дай Боже, сподіваюся, дітям було не нудно і дякую, що запросили.
Дякую вам. Ну, просто я більше нічого говорити. Я наситилась за зустріч. Ні, я готова ще годинами продовжувати, <laughs> чесно. Але в мене зараз такий світлий стан душі, що
А я ще бачу, тут є питання знову від Максима, які книжки автори створили найбільший вплив на письменницьку діяльність. Я вам скажу так, з дитячих авторів моя найулюбленіша авторка – це Астрід Ліндгрен, її «Пеппі Довга панчоха», «Брати Лев'яче серце» – це така для мене дитяча класика, яка на мене дуже вплинула. В неї, до речі, є чудовий такий теж доросла книжка «Воєнний щоденник», який вона вела під час Другої світової війни. І він тому, що вона пише про росіян, воно один в один відповідає сьогоднішньому часові. Ця книжка давно видавалась, ну як давно, років дванадцять тому, від, швидко розкупилась, її досить важко знайти, але десь має з'явитися перевидання, я таке чула, тому дуже-дуже раджу почитати, це просто дійсно дуже цікаво. Оце той випадок, коли дійсно цікаво дізнаватися про автора з його щоденника, не з, от, з підручника, як ми на початку говорили. Із дорослих авторів, з прози я дуже люблю такого автора сучасного Тараса Прохаська. Не знаю, чи в школі його вивчаєте. Це письменник з Івано-Франківська. Він, от, власне, він такий десь медитативний, він дуже глибокий. В нього дійсно дуже цікава проза. Раджу. Хто не знає, просто пошукайте. А з поезії на мене дуже вплинув такий поет, як Олег Лишега. Він, на жаль, уже покійний. І це для мене просто український центральний поет номер один. Тобто я дуже багатьох шаную, бо, зрештою, ну, це мої колеги, письменницьке середовище, ми теж спілкуємося, знаємося. Це дуже багатьох любиш насправді. Тобто люблю я багатьох творчість, але от називаю тих, хто для мене просто номер один. І коли от ви показували цю мою книжку «Розмови з Богом», я пам'ятаю, що коли я починала її писати, я собі думала, от якби навчитися писати так, як Олег Лишега, оце було б уже ідеально. Але потім насправді розумієш, що ти маєш знайти свою поетичну мову, свою прозову мову, свою казкову мову. Бо якщо не знайдеш, то ти просто будеш якимось плагіатором, якщо ти хотітимеш тільки писати, як, от як він, якщо ти під нього почнеш, під його стилістику. Тобто це насправді дуже важливо мати письменників, які на тебе вплинули. Напевно, серед вас теж в аудиторії є хтось, хто сам пише якісь вірші, може щось, якісь прозові замальовки. То дійсно пам'ятайте, що дуже важливо мати е, книжки, які любиш. Е, ви сказали, пані Олександро, що в мене соковита мова цієї казки. А вона така тому, що я читаю з чотирьох років. Я дуже багато читала в дитинстві, я багато читаю в дорослому віці. Напевно, зараз менше, бо дуже багато часу забирає ще різна робота, ти не встигаєш уже бути читачем, наскільки активним, як хотів би. Але начитка дуже важлива. Хто хоче писати, багато читайте. Любіть те, що ви читаєте. Поганих книжок не дочитуйте. Якщо вам нудно, колись була така, таке, хтось придумав таке правило, почав, то маєш закінчити. Ви не мусите. Якщо книжка не цікава, візьміть нову, яка вам цікава, і читайте її собі на здоров'я. Так що дякую, Максиме, за питання. Це, це насправді таке фахове питання, я б сказала, тому що ті, хто на нас впливає, це дійсно такий, оцей зв'язочок, він потім десь є і не губиться. Так що спасибі.
І у нас є ще для вас невеличкий подарунок. У нас вже склалася така традиція. Наш ілюстратор, ну, ні, верніше, портретист, так? Леся проявилася, нагадала мені. Вибач, Леся, я в такому стані, що я забула, чесно. Пані Богдані вдалося мене зовсім інше. Леся Наталія, давай, Леся.
Так, я вже за- закінчила ось. Видно?
О, як гарно, як цікаво. Краса. Дякую.
Ми потім, пані Наталію, поділимося з вами
Угу.
зображенням, тобто у нас є така традиція дуже цінності також.
Дякую, це дуже приємно. Мені ще й приємно, що я на тому малюнку вийшла, е, напевно, вдвічі молодшою, і це мене повернуло десь теж у мою юність. Так що дуже дякую за таку гарну роботу.
Дякуємо вам, дітвора, якщо немає більше запитань. Є запитання, дітвора? Вони вас заслухались, чесно. От я, я сьогодні вас, ну, мені більше нічого питати.
Питань немає.
І хоч <laughs> немає.
Е,
Тут,
Я вибачаю, що я вас перебиваю, мені було дуже цікаво. Я слухала так з відкритим ротом.
Так, запитуйте.
бачите, е, майбутні вчителі, а вам як? Так, я вже монітор не трогаю, щоб нас не вибило і не вибило.
Так. Не треба вибачатися за запитання, це, ну, навпаки, якщо вам цікаво, ви можете мене взагалі знайти на Фейсбуці, латинкою моє ім'я написано, Богдана Матіяш. Знайдете, пишіть, запитуйте, спілкуйтеся. Зрештою, пані Олександра має мій профіль, якщо не знайдете, запитаєте в неї. Я радо йду на контакт, і це ж гарно насправді, коли комусь цікаво, людина запитує. Так що я відкрита.
Дякую вам. До зустрічі. До побачення, дітвора.
Та і вам до побачення, і безпечного дня.
До побачення.
Бачу ще останнє питання про жанри книжок. А знаєте, я не експериментую з формами, воно саме все приходить. Тобто ніколи письменник не думає, що от я вже писав поезію, то тепер я напишу ще прозу. А тепер я написав есей, то потім напишу детектив. Звичайно, є й такі, хто це дуже продумує. Скажімо, Андрій Кокотюха пише послідовно детективи і сценарії, тобто він працює в цих кількох жанрах. Просто про кожну якусь тему, сюжет він сам вибирає, якою мовою може бути розказаний. Знаєте, от, скажімо, навіть ця казка, про яку ми сьогодні говорили, ну, це ж можна було і написати як текст для дорослих в якийсь спосіб. Так, от відбулася травма, написати таке оповідання, втрата, людина в депресії. Але він значно важче би сприймався, ніж казка. Мені здається, що у важких станах важких текстів не треба. Тобто треба знайти мову, якою можна м'якше його донести. От я ж вам казала на початку, що я не уявляла себе дитячою авторкою. Я не планувала писати казки. А тобі раптом от щось клац, і воно прийшло. Найбільше я себе, ну, все своє життя, напевно, відколи я пишу поезію, то поезія мені була найближча. Про все решту в мене не було планів писати. Взагалі не було планів ставати письменницею. Це теж окрема історія така, якось, не скажу, що випадкова, але для мене неочікувана. І так і з жанрами. Тепер я взагалі працюю, от зараз записую книжку розмов, яка стосується війни. Тобто це така, ну, велике-велике інтерв'ю на різні теми довкола війни. І записую я її з такою людиною, яка відома, поважана не тільки в Україні, а й у світі. Це засновник Українського католицького університету у Львові, це духовна особа, це митрополит Борис Гудзяк. Він зараз служить у Штатах, у Філадельфії, має певні теж обов'язки у Ватикані, постійно десь їздить по світу. Ми працюємо дуже рідко особисто, найчастіше теж онлайн. І я теж не думала, що я такі ще книжки робитиму. Тому це, це вони знаходять. Треба просто бути відкритим на те, що от воно постукало, а ти, ти відгукнувся. Так що це не я експериментую з формами, а, напевно, вони зі мною. Я просто дозволяю собі знаходити на це час. Добре, не будемо затримувати тих, кому, може, вже трохи нудно. Дуже вам всім дякую і гарного читання.
До побачення. До побачення.
До
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.